Якщо в тебе накачаний хлопець, це red flag. Так, ти правильно почула. Red flag. Тому що цей хлопець не просто ходить у зал, він живе в залі. Він знає, скільки білка в яйці, і він знає, скільки грамів вівсянки ти тільки що з'їла. В нього шейкер замість чашки кави. І якщо ти напишеш йому "підемо в мак", він відповість:
Сьогодні п'ятниця, отже день грудних. А взагалі я на сушці.
А тепер серйозно. Цей red flag – це просто людина, яка вміє тримати дисципліну. Він може не відповідати на повідомлення, бо він на тренуванні, або спить. Він може не піти гуляти, бо завтра день ніг. І якщо це red flag, то, напевно, червоний – це колір успіху. Тому наступного разу, коли побачиш накачаного хлопця, не тікай. Просто спитай, на сушці він зараз чи на наборі, і хто його улюблений атлет. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.